Казки кролика Мегасика. В одного чоловіка був собака Сірко, дуже старий. Хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, що він до хазяйства не здатний, і прогнав його від себе. От Сірко ходить по лісу, коли це зустрів він вовка. Вовк і питає.
Чого ти тут ходиш?
Сірко йому.
Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, тому ходжу тут.
Тоді вовк йому каже.
А зробить так, щоб тебе хазяїн знов прийняв до себе.
Сірко відповідає.
Зроби, голубчику, я вже таки чимось тобі віддячу.
Вовк каже.
Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жати пшеницю, і вона дитину положить на землю, то ти будеш близько ходить коло того поля, щоб я знав, де те поле. Я побіжу до дитини, а ти побіжиш на мене. Тоді неначе я тебе злякаюсь та й втічу.
Ось у жнива той чоловік і жінка вийшли в поле жито жати. Жінка положила свою маленьку дитину на землю, а сама й жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом до дитини, а Сірко за тим вовком, та як загарчить, а чоловік кричить: «Гич, га, Сірко!» Ото увечері ідуть з поля, беруть і Сірка додому. Прийшли додому, чоловік і каже.
Жінко, вари лишень вареники.
Тільки що зварилися ті галушки, він садовить Сірка за стіл та й сам сів коло його і каже.
Насип, жінко, вареники та будем вечерять.
Жінка й насипала, він Сіркові набрав у полумисок, так уже ж йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото Сірко й думає.
Треба подякувати вовкові, що він мені так допоміг.
Аж ось той чоловік закликав гостей на весілля доньки. Сірко тоді пішов у ліс, знайшов там вовка та й каже йому.
Прийди у неділю ввечері до дерева біля села. І я тебе заведу в хату і віддячу тобі, що ти мені добро зробив.
Ото вовк, діждавши неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав, а Сірко вийшов до нього та й завів у хату й посадив його під столом.
От Сірко на столі взяв м'яса багато, голубців, вареників і поніс під стіл. А гості хотіли вигнати собаку. Чоловік же їм хазяїн каже: «Не чіпайте Сірка, він мені добро зробив, та я йому тепер буду робити добро, поки його й віку». Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові. Обгодував і впоїв того вовка так, що той не витерпів і каже.
Буду співати. Не співай, бо тут тобі буде лихо. Краще я тобі квасу ще подам. Тільки мовчи.
Вовк і квасу вже попив та й каже.
Отепер уже буду співати.
Та як завиє під столом, тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бить вовка. А Сірко й ліг шхутенько на вовка. Хазяїн каже.
Не чіпайте вовка, бо ви мені Сірка зачапите. Він сам йому раду дасть.
От якось Сірко вивів вовка та й каже.
Ти мені добро зробив, а я тобі. Бувай, друже.
Бувай.
Підписуйтесь на канал Казки кролика Мегасика.